Доброго дня, малята! Пропоную вам вивчити вірш про ластівку за допомогою мнемотехніки. Спочатку послухайте. Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла сміх радості на своїм крилі. Засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. А тепер разом повторіть його ще раз. Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла сміх радості на своїм крилі. Засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. А зараз, малята, повторіть його самостійно. Молодці! Дякую!